Всім привіт, вітаю! І вітаю усіх з прийдешніми святами. Бажаю всім здоров'я, щастя, тепла в домі, в душі. Нехай у вас все буде добре. Ну і, звичайно, миру нам і перемоги. Так, сьогодні трішки підвожу підсумки. Показувала вам парфуми від Avon на першу половину грудня. От вони всі перед вами. Так, мені, чесно кажучи, з ними і не вдалося подружитися. Ну, хіба що от оцей один аромат з неролі і ірісом мені більш-менш сподобався, тому що він нагадує мені аромат Today. Спочатку цей аромат трішки такий різкуватий, а потім гарно так розкривається і дійсно от щось таке від Today є. І цей аромат я використовувала, і зараз от у мене він ще в другій половині грудня є, стоїть в використанні. Ці три аромати, ну, якось зовсім, зовсім не можу я зрозуміти, що з ними не так, але ну, от що є, то є. Aspire, оцей аромат, він для мене от більше якось в чоловічу сторону, це аромат унісекс, він на мені не тримається, і я його, чесно кажучи, не можу зрозуміти. Тому знову відставила в сторону і ну, нехай стоїть. Incandessence Enjoy теж непоганий аромат, але, можливо, ще я з ним буду більш детально знайомитися десь так весною, можливо, влітку. Тому що теж аромати з цієї лінійки Incandessence, ну, такі, які з тих, що в мене були і є, він мені теж якийсь незрозумілий. Тут є соняшник, і от єдиний плюс, що я тут саме взимку відчула от цей аромат цього стебла соняшника, коли ми його розламуємо, то є щось таке трішки зеленкувато, якесь трішки таке не приторне, а якесь таке, ну, знаєте, як якась спеція, щось таке. Але теж аромат, який на мені не тримається, і я його не відчуваю. Та й взагалі я не знаю, що сталося з моїм носом. Багато чого, багато яких ароматів я на собі не відчуваю. От мені Оксана прислала пробнички арабської парфумерії. І я, в принципі, от на початку, коли починаю користуватися, мені подобається аромат, все, але потім я, ну, зовсім не відчуваю ці аромати, не тримаються вони на моїй шкірі, можливо, тому що в мене холодний тип шкіри, а арабська парфумерія, я так рахую, вона розрахована на більш такий гарячий тип шкіри. Ну, от якось так. Тому не знаю, що, <laughs> чи мій ніс такий став, який, можливо, після ковіду, можливо, ще після стресів, після переживань, хвилювань, то, можливо, щось воно так. Але от, ну, не відчуваю я ці запахи. А хотілося, щоб Все-таки ці аромати я відчувала і насолоджувалася ними. Так, Лак Лаві, теж аромат, який класичний, мені подобається, от я ним зараз користуюся класичним, а з цим ароматом теж не можу подружитись, тому що там для мене присутня нота полуниці, полуниця якась така, ну, хімозна і яка от, ну, зовсім мені не подобається. Так що, дівчата, оці три аромати, вони майже-майже нові. І хто, можливо, хоче їх купити, кому вони подобаються, то, будь ласка, пишіть мені, і я вам продам ці аромати по доволі таки ну, хорошим цінам. Не буду казати по смішним цінам, ну, багато хто з блогерів, якщо щось купують, то кажуть, смішна ціна. Мені, чесно кажучи, якось так не подобається цей вислів, тому що, ну, я рахую, що навіть 10, 20, 30 гривень, 100 гривень – це вже, ну, це гроші, це зароблені ваші гроші. І, ну, якось так мені казати, смішна, смішна ціна чомусь не хочеться. Ну, це суто таке моє бачення і моя якась така, знаєте, <laughs> мулька моя. От, ну, не знаю, якось так завжди б'є в голову смішна ціна. Ну, яка вона смішна, якщо ви заробили ці кошти, можливо, важкою працею вони вам дісталися, ці кошти. Ну, не може бути навіть 10 гривень смішними, тому що це все-таки гроші. Не знаю, я якось з такою повагою ставлюся навіть до копійок. Ну, ще раз повторю, це сугубо так у мене. Так що от така зараз ситуація. Що далі було в другій половині грудня? В другій половині грудня, я вже говорю вам, продовжую користуватися лак класичний, от такий він у мене в об'ємі 30 мл. Я вже, хто мене дивиться давно, той знає, що з цим ароматом я спочатку теж не дуже дружила, він якийсь був для мене занадто солодкий, занадто такий удушаючий. От, особливо, коли він такий був на піці популярності, на піку популярності, то у нас в поліклініку, коли мама якась заходила з дитиною, і дуже сильно була вона напахнючена цим ароматом, от, і прямо, знаєте, ну, аж в носі забивався оцей солодощі, оцей, і зразу було, о, думаю, о, лак, лак, <laughs> пішов лак від Avon. От. А потім якось так поступово-поступово я цей аромат розношувала, і він мені починав подобатися і зараз подобається, але в таких дуже-дуже помірних дозах і в холодну пору року. Так, продовжую для домашнього використання отакий Blossom Kiss від Oriflame Love Potion, але не тільки для домашнього використання, інколи й на роботу, інколи так кудись вийти, в магазин теж використовую його. І також продовжую використовувати Tomorrow, хоча в мене ні в запасах немає, і повної версії немає цього аромату, але думаю, вже доб'ю цю ручечку 10 мл, щоб все-таки купити новий аромат, от, тому що цей аромат мені дуже подобається. Ну, також я багато зараз розношувала пробників і від Avon, і від Oriflame, і від Farmasi, особливо від Farmasi. Отримую зараз велике задоволення, коли користуюся Vibrant Aura аромат, дуже мені подобається, який нотами своїми нагадує Бакару. От, і в планах у мене є купити цей аромат Farmasi в повній версії. Дуже подобається. Ну, також от відливантики від Оксани. Привіт тобі, Оксана, якщо дивишся. Теж потихеньку знайомлюся з цими ароматами. От, наприклад, від Versace аромати. Вставлю вам картинку, який це саме Versace. Дуже-дуже приємний, такий квітково, солодкий і солодкість така, знаєте, не приторна, якась навіть свіжа. Можливо, це навіть такий більш літній аромат. От, але зараз я його ношу теж з великим задоволенням і беру з собою в сумочку, так поновлюю, і все чудово. Дякую, Оксана, за відливантики. Ну і також два аромати, які я зараз от буду використовувати в кінці грудня, це Rare Pearls. У мене це парфумований дезодорант, як заявляє Avon. Так, це да, парфумований дезодорант. Він у мене майже ще цілий. Я його теж використовую в холодну пору року і саме от купувала саме дезодорант, щоб була така полегшена версія цього аромату, тому що він дуже-дуже насичений. І коли я його використовувала в пробнику, то, знаєте, трішки навіть він мене піддушував. Але мене в цьому ароматі <clears throat> мені дуже подобається потім, як цей аромат розкривається на моїй шкірі, на одязі. Він стійкий і, ну, дуже гарно, квітково, так навіть по-свіжому якось розкривається і довго тримається. Тому зараз от буду використовувати, якось я, чесно кажучи, забула про цей аромат, що він у мене є. І от дуже корисно робити такі руханки в наших парфумерних на наших парфумерних поличках, тому що ну, багато про що забуваємо. Ну і ароматом Нового року в мене дуже часто є аромат від Yves Rocher Evidence, класична версія цього аромату. Дуже він мені подобається, він для мене святковий. І я вже якось колись в своєму відео казала, що от коли я його наношу, то якось ніби і плечі в мене розправляються, і настрій піднімається, і, знаєте, от, ну, свято-свято, і відчуваєш себе просто в цьому ароматі, ну, королевою. Дуже він мені подобається, і вже це в мене не перший мій аромат, дуже зараз його бережу. Для когось він неприємний, приторний, але багатьом цей аромат дуже подобається. Тут дуже гарна троянда, яка така, знаєте, окутана різними такими шлейфовими нотами, не можу їх так вам правильно описати, але для мене це дуже-дуже приємний святковий аромат. Так що от так от. Такі в мене зараз парфуми, такі в мене зараз настрої. Ну, думаю, що це в мене вже останнє відео в цьому році. Не боюся казати, що останнє, не буду казати крайнє, тому що це слово теж якось мене не влаштовує. В українській мові слово крайній, крайнє – це трішки про інше. Ну, а останнє відео, воно є останнє. Можливо, у мене ще там є трішки така задумка, ще одне відео зняти. От, ну, це не підсумки року, тому що особливо підбивати мені, так сказати, нема чого. Але, ну, відео, я думаю, особливо для нових підписників, буде цікаве. Напишіть, чи потрібно вам, чи ні, тому що в мене, ви бачите, зараз відео виходять в не дуже хорошій якості. Це вже я вам мільйонний раз кажу, але мені хочеться знімати і поки що тільки так. Ну, перегляди є, їх малувато, є перегляди, але кому цікаво, той подивиться і в такій якості. Але вибачаюсь, поки що так. Ну і те відео, яке ніби в мене в планах, можливо, вийде десь 1 січня, отак, десь на початку нового року. Ну, а вам всім ще раз хочу подякувати за те, що ви зі мною, за те, що підтримуєте мене, пишете коментарі, приємні слова пишете. Ну і я стараюся всіх вас підтримати, особливо нових україномовних блогерів.
Тримаємося, не дивлячись ні на що, і підтримуємо одна одну. Здоров'я вам ще раз бажаю, щастя, нехай в ваших сім'ях буде добробут і нехай тільки будуть приємні новини. Взагалі для всіх українців тільки чекаємо тільки приємних новин. Все, дівчата, ще раз всім дякую, з прийдешніми святами вас і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.